Привіт-привіт, мої чарівні, мої золоті, прекрасні, горді, сяючі леви. Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, чарівні, що ж вам принесе перший місяць літа, червень 2025 року. Я для вас сьогодні приготувала нову колоду Solar Kingdom, така от в неї гарна дуже естетика, естетика неба, астрології і дуже приємна кольорова палітра. Ну, взагалі намагаюсь для вас кожен раз щось цікавеньке, щось гарне, естетичне. Леви, ви у нас як поціновувачі краси, задоволені свята. Як вам? <laughs> Скажіть мені, напишіть мені, як вам колода. Взагалі, залишайте коментарі, взаємодійте з відео, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Я вам за це щиро-щиро вдячна. І це буде ваша підтримка мені. Я ось <laughs> вночі знімаю відео, тому що весь день консультувала. Тому мені дуже буде приємно будь-яка взаємодія від вас. Дякую. Так, а ми подивимось, що ж вам принесе цей червень. Так, леви, для вас. Дев'ятка пентаклі, прекрасна фінансова карта. Дуже хороша взагалі карта і для фінансів, і для роботи з самооцінкою, і для самоцінності. Коли ця карта на особистих розкладах випадає моїм дівчаткам, це мої просто улюблені моменти. Це шанс прокачати любов до себе, цінність себе. Ви тут можете і отримувати компліменти, ви тут можете ставити більшу якусь вартість на свої послуги, тому що ця карта, от як ми себе цінуємо, як ми себе поважаємо, так і до нас будуть оточуючі ставитися. І тут ви цінуєте себе. Ми любимо себе, піклуємося про себе, ми себе гарно наряжаємо. По цій карті можна там на укладку піти, оновити гардероб, це прикраси, це коли ви буваєте також в красивих місцях, захочеться от нарядитися і піти в якесь красиве місце, чи в якийсь красивий сад, чи в театр, чи там ресторан, це дорогі готелі завжди. Ну, це найкраща, напевне, карта. І з фінансами тут буде все прекрасно. Вам тут буде вистачати не тільки на свої потреби, а й на те, щоб себе потішити чимось таким красивим, чимось прекрасним. І дуже добре, у кого є там домашні тваринки, домашні улюбленці, ви ще й можете для тваринок, для улюбленців також можете щось чи придбати, чи якось отримати насолоду від цього. Так, що ще? Тут будете принцесами, леви.
Так, що ще? Король кубків – це у нас чоловік, може бути рак, риби, скорпіон, може бути за знаком зодіаку, може бути за знаком асценденту, але особливо не прив'язуємося. Це може бути за характеристикою чоловік, який більш емоційний, чоловік, який вміє дарувати емоції, він може і отримувати емоції. Це чоловік, який може бути лікарем, може бути, наприклад, барменом. У мене, наприклад, з Марсом в раці є дуже круті бармени. Уже перевірено, це може бути бармен, це може бути лікар, фармацевт, терапевт, психотерапевт. Це люди також творчі. Можуть бути актори, письменники, поети, музиканти, блогери. Або ж це ж чоловік, який дуже емоційний, і він може мати до вас почуття, або ви до нього маєте почуття. Любовні також, але не тільки любовні, просто от відчуття наповненості, теплоти. Так, що ще принесе? Можливо, ви там підете на виставу до якогось свого улюбленого актора. Ну, леви, тут просто прекрасна також карта, от тематика ще дому, тут вона ще так промальована, наче ось це стосунки. До речі, це карта весілля також, може бути якесь свято, весілля, новосілля, фестиваль. Це карта пов'язана з нерухомістю. Ви можете якось прикрашати свій будинок, ви можете запрошувати до себе гостей, ви можете до когось, наприклад, піти на новосілля, ви можете когось, наприклад, до себе там в гості запросити. Це карта, коли фестиваль може бути не лише там у вас, а фестиваль або якийсь захід може бути і у вашому місті, на вашій вулиці. Ось дуже хороша карта. Карта вашої стабільності. Ви тут зрозумієте, що ви захочете стабільності, ви захочете її якось оформити. Хтось може робоче місце своє оформляти, кабінет. Так, хочу ще одну карту для вас. Ну, от бачите, я захотіла, <laughs> і тут вона якось випала, ну, не без нотки такого трошечки суму, доброї печалі, журбиночки, тільки в українців, да, є сум, є туга, є журбинка, є журбиночка, так? Ну, і тут, можливо, у вас будуть якісь завищені очікування. Не засиджуйтеся довго в оцьому стані. Якщо щось, наприклад, розбиває вам серце, відпускайте це, відпускайте і не очікуйте надто багато, тому що за оцими надто якимись високими очікуваннями інколи може приходити розчарування. Це якраз карта того, щоб не рвати собі серце, не рвати собі душу. Це не старший аркан, ця карта не буде дуже довгою по термінах. Це може бути не от стосовно вас, а вас може щось засмутити, якась новина, яку ви можете побачити, почути, так? Вона вас може засмутити. Не фокусуйтеся на цьому. А ми з вами подивимося ще колоду. Це таро Альфонса Мухи. Що ще принесе левам Цей червень, леви, для вас. Четвірка мечів. Тут захочеться відпочити, захочеться побути вдома. Це карта, коли от краще навіть кілька днів чи день нічого не робити, відновити сили, відіспатися. Так, якщо десь тут вас щось засмутило, попіклуйтеся про себе. Сон, він дуже круто відновлює. Якщо щось не дуже там різко відбувається, якщо не несеться все на шалених якихось швидкостях, так, не сумуйте, цей час вам потрібний для відновлення. Так, трошечки такий моментик уповільнення. Можливо, Марс, до речі, леви, покидає ваш знак у червні. Це не добре і не погано, просто він <laughs> переходить і далі буде збуджувати, буде давати багато енергії, але й травматичності заодно він буде давати уже дівам. Можливо, ви відчуєте цей вихід із вашого знаку, і такий як подразник піде, і може бути такий, як порівняно з тим місяцем, да, коли у вас могли бути і безсоння, могло бути таке багато енергії, не завжди там в хорошому <laughs> сенсі, так, ну, Марс це круто, але це може бути якийсь як тремор, бажання до партнерів докопатися, якісь агресії до партнерів, бажання так, давай, будь активнішим. Та тут, можливо, ви відчуєте, що наче фух, ви видихнули і наче пішло оце відчуття, що зараз, зараз щось буде відбуватися, і ви можете просто відпочити, відіспатися. Так, що ще? Що вам принесе? Королева жезлів, так, і на себе звернути увагу, поставити себе на перше місце. Це у нас ви, дівчина, лев. Якщо ви чоловік, це може бути, до речі, ваша партнерка, ваша кохана, там, за вашою стихією близька вам особа. Також, взагалі, це може програватися і як ви, як ваша партнерка, або особа, дівчина, жінка, може бути лев, овен, стрілець. Це зазвичай такі активні, гарячі, дуже привабливі, харизматичні, творчі дівчата, які от вміють навколо себе збирати людей. Вони мають від природи такий от магнетизм і внутрішній вогник. Так. Це може бути менеджер, може бути людина, яка вас надихає. Так, і тут у нас справедливість, карта справедливості, це може бути якісь юридичні справи, може бути заключення якихось договорів, підписання контрактів, може бути рішення, яке вам потрібно прийняти, але це рішення може бути і повинно бути таким, знаєте, неупередженим, тому що вам потрібно буде діяти тверезо, вам потрібно буде діяти справедливо, леви, вам потрібно буде, от, знаєте, як закон. От закон, перед законом <laughs> всі однакові, перед законом всі рівні. Ви можете працювати там з юридичними якимись структурами. У червні у нас ще Меркурій <laughs> іде прямо, і взагалі всі планети у нас ідуть прямо. Можна і підписувати договори, і оновлювати, поновлювати, переписувати також договори також можна, якщо це у вас там на право власності, або хтось там щось підписує, контракт якийсь, чи страховку оформлює, чи здає якісь квартальні звіти. Тут все прекрасно для цього періоду. Взагалі, місяць для вас, леви, дуже, мені здається, непоганий. Ось так, що ще? Подивимося зараз ще на оракулі, яка практика для вас, леви, буде сприятливою, яка практика буде сприятливою для левів у червні. Практика – це позитивні афірмації. Будьте позитивними, леви, мисліть позитивно, вірте в краще, можете пропрацьовувати якісь свої негативні упередження і знайте, що ви заслуговуєте всього тільки-тільки найкращого. До речі, у мене в телеграм-каналі також там дуже багато афірмацій, якщо погортати вгору, я думаю, спеціально для вас відновлю у червні афірмацію дня. Леви, підписуйтеся також на телеграм-канал і взагалі всі свої соцмережі, посилання я залишу в описі до цього відео. Там є посилання і на робочу сторінку, і на особисту. Кому подобається естетика таро, хто хоче читати більше прогнозів, карту дня щодня і тижневі прогнози, то підписуйтеся. І сюди підписуйтеся, всюди підписуйтеся, я вам буду дуже щаслива, рада і вдячна. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Бажаю прекрасного червня. Па-па!